Всім привіт, з вами містер Кріпер, і це мій перший хардкорний Minecraft. Я буду виживати. Це версія остання на мій на цей час, коли я знімаю, це версія один п'ять один вісім один. Ну і так, починаємо цей хардкорний Minecraft, наповню. Якщо будете чути якісь посторонні звуки, то це мої сусіди. Так, нарубаємо дерево. Зараз буду відколібатися дуже по часу. Заспавнимося в такому біомі поганому. А ні, ну є хороший біом. Нарубаємо дерево, дерево. Так. Зробимо собі верстак. Так, ще трошки досок. Зробимо тако. Так. Ой. Так. Зробимо топор. Кирку. Так, копаємо шахту. Щоб добути зараз вугля або булижника. Ну, чи всього булижника добудемо вугля, тут дуже зараз тяжко знайти. Ой, господи, господи. О, нам пощастило, ми знайшли вугля. Вже, вже п'ять чи скільки тут, да, п'ять. Вуглинок в мене. Вибачте за чіткость відео, в мене просто Sky не поламався Fraps і Bandicam не хоче включатися. Так що я знімаю підручними програмами, які дуже тяжко, знаєте, ну ви розумієте, як це. Проблеми версіями. Так що це дуже погано. Ну, ви ставте все одно лайки, підписуйтесь, і я собі, може, е, попробую якось зробити ті камери свої і буду знімати нормально і вже чіткою графікою. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Бо ніяк я не люблю довго дерев'яною кіркою довбати. Господи, тут що це воля. Алілуя, кінчилося. Ого. Це все углем було забито.
Угу, там, там. Зараз, мабуть, погано видно буде. Так, ось тако. Думаю, мені тако хватить на перший час. Так, зробимо собі зараз зробимо кам'яні вещи. Так. Робимо собі кирку, топор, лопату, меч. Все. Поки що нам хватить. Зробимо ще чотири факели. Хоча давайте. Мені вугля не жалко. Зробимо дванадцять. Все тут хорошо. Погнали дальше. Ой, батька, погнали. Ай. Ось, можна робити берези, але її не дуже хочеться рубати, вона дуже красива. І так. Блін, не годно знайти. Це що, березова роща, чи що? Ну, ніхрена собі. А кажуть, що береза. Ні, без береза і так саме рідкісне, рідкісніше дерево у світі. Ой. В Minecraft. Е, якщо це відео набере багато лайків, е, хоча б сто, сто лайків, то я буду робити летсплеї по, наприклад, по хардкорному, не по хардкорному, а як його, буду робити обзори модів різних. Так що ставте лайки, підписуйтеся. Ну і все. Коментуйте, що ви хочете бачити в моїх відео. Так, зараз ми, напевно, знайдемо місце, де построїти дом, і я закінчу цей хардкорний летсплей. Ну, точніше, серію закінчу, а не летсплей.
Можливо, якісь претензії по графіці є. Е, якщо у вас якісь претензії по графіці, то от, скиньте мені, будь ласка, якусь ссылку на хороший, е, на хорошу програму для знімання відео з екрану і кряк до тої програми. Поки що в мене канал не дуже розкручений, так що я не маю средств, щоб купити ту програму. Так що кидайте, будь ласка, з кряками. У мене зараз дуже мало підписчиків. Так, о, шістдесят дев'ять, нормально. Стак, три-чотири стака. Починаємо строїти дом. Ну, зараз, наверное, построїмо дом. Накопаємо ось до піску для вікон. О, якщо ви, наприклад, це відео, ці відео почнуть набирати дуже велике кількість лайків, підписок, просмотрів, то я буду е, знімати виживання хардкорне, обичне виживання, летсплеї е, з модами. У мене є дуже хороші моди, там де динозаври. Так що, якщо ви хочете ці відео побачити, ставте лайки, не сумуйте. Так. Так. Е, я, напевно, на... <laughs> хочу всього, я... це мій перший хардкорний Minecraft, я Minecraft хардкорний вже не граю. Так що я доживу, напевно, не дуже далеко, навіть, напевно, алмази не успію знайти, як я умру. Так. О, свинюшки. Ну, потім свинюшок б'ємо, або потім розведемо їх просто. Розведемо як лохів. <laughs> Так, ширину нам хватить. Я вже не люблю великі дома строїти. Особливо в виживанні хардкорному. Так, все нормально. Так, зараз е, порозчищаємо трошки територію. Так. Саме лучше розчищати територію від трави — це коли, наприклад, кидаєш, ставиш відро з водою, і воно розпливається і збиває все. Так, зараз скрафтимо собі. Так, ось так поставимо. Скрафтимо. Чекайте минутку. Так. На сундук нам хватить, да. Скрафтимо ще один. Так. Це ми кидаємо на місце. Два сундука і крафтимо собі пічку. Так.
Так, о, двадцять п'ять нам хватить. Так, о, все, двадцять п'ять нам хватить за тако. Ну, наверно, ну, не наверно, а ще трошки, наверно, пограю. Раз, два, три, чотири. Блін, <laughs> я думаю, що це не хоче кластися, у мене доски кінчились. Так. Блін, в мене немає сердечка. Ми всі умрем, це хардкорний Minecraft. Це ми всі умрем. Чорт! Без паніки. Так. Ну і на цьому прекрасному краєвиді. Ой, господи. Ми закінчимо мій першу серію хардкорного летсплею по Minecraft. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до встречи, всім пока.